Так, друзі, я тут дві камери настрою, щоб екран одна буде знімати, одна мене. Поки є світло, робимо розіграш. Так, вкажіть посилання на відео. Чик, вставити. Знайти. Так, чекайте, музон той виключу. Виключу музон. Це от посилання. Поки виключаємо і робимо сюди. Так, дивимося. Унікальні автори, усі коментарі. Один учасник, один номер. Правильно, все так, є. Кажіть кількість переможців. 3. 3. Обрати переможця. У нас 193 учасника. Обрати переможця. Зараз буде. Так. Коментарів 193, вподобань 218. Зараз ми дізнаємось. Давайте почнемо з першого. Так, чекайте, приготую листочок, щоб нам записувати зразу. Так, треба якийсь хороший листочок знайти. Будемо записувати переможців. Так, тут не заважати. Ну давайте, поїхали. Перший. Обрати переможця. Fisher UA. Є такий у нас підписник Fisher UA. У нас призи одинакові, тому що нема різниці там переписувати. У мене вже комплекті переписані. Так, давайте перевіримо підписку. Є тут галочка, бачите, стоїть галочка, підписка є. Давайте наступного. Другий. Обрати переможця. Тікс. Юрій Палан. Підписочка є. Коментар є. Все прекрасно. Бачите, як вас інструктую. Перевіряйте, перевіряйте. Зараз у нас накладок нема. І третій переможець. Обрати переможця.
Бандурівська Наталя. Ну, підписка є. <laughs> Всіх переможців з першого разу є всі підписки. Ітого пишемо Fisher UA, Юрій Палан і Бондурівська Наталя. Бондурівська Наталя. Всіх підписки є. Так, це я. Блін. Ребя, я екран не зняв. Ну нічого, повірте мені на слово, я тут камеру не включив. Повірте мені на слово, зараз я включу вам. Получилася накладочка, але от дивіться екран. Як я його? От три переможця я вам завпечатлів. Усі переможці, може, тут буде видно. Всі переможці, підписка є. Все вийшло з першого разу. Вітаю. Все, цю камеру я вирубаю. Вітаю з перемогою наших призерів. І ще, що я хочу додати під цим відео, прохання. От зараз Ігор Веселовський, це, ну, директор, власник компанії Feeder Sport, купив автомобіль для Збройних сил України, а саме для Закарпатської бригади. Я вам під цим відео побачите сам автомобіль, в непоганому він стані. І я прошу, і давайте якось зберемося, трошки допоможемо по фінансу, щоб не одна людина долучалась. Ми вже зібрали 14 500 з турніру благодійного на Бурштині. І я прошу своїх підписників, ті, хто переглядати буде це відео, я буду останнім часом під всіма відео скидувати реквізити карточки Веселовського. Це все перевірено, я відповідаю за цю людину. Перевірені всі, так скажем, дані. І за автомобіль я особисто попрошу з Ігорем Володимировичем, ми і за фінанси відзвітуємося і все вам розкажемо. Якщо там сума невелика, там порядка там дві з чимось тисяч фунтів, автомобіль Jeep Cherokee на ходу, нормальний дизель, в хорошому, так, візуально хорошому стані. Там ще треба буде, звісно, кошти на підготовку, на автошини, такі болотні спеціальні, перекрасити, може, треба його в камуфляж.
За всі кошти відзвітуємося обов'язково. Так що нас 3,5 тисячі, якщо навіть там по 50 гривень скинуться на карточку, реквізити будуть, то достатньо, щоб купити цей автомобіль, підготовити і відправити на передову для наших Збройних сил. Ви знаєте, техніка зараз дуже важлива, особливо зимовий період, щоб не по снігах, не по болотах, а наші вояки пересувалися оперативно, швидко і безпечно. Так що дуже прошу, не будьте байдужими, по чуть-чуть, хто скільки може, 100, 200, 300 гривників. Я от, наприклад, від себе, от я за цей місяць, не секрет, на каналі заробив там порядка 60 доларів. Всі кошти з цього каналу я віддаю на автомобіль. Це десь буде 2-3 тисячі гривень. Там я подивлюся, не пам'ятаю скільки, там невеликі кошти, але це ви мені допомагаєте переглядами, лайками, коментарями. Так що допомагайте далі. Давайте ми згуртуємося і можемо ще потім автомобіль купимо. Це невеликі кошти, ви представляєте, там пачка папірос. Ну не покуріть день. І якісь наші вояки, 3, 4, 5 чоловік будуть пересуватися в теплому, надійному автомобілі. Може, ми спасемо комусь життя. Все, на цьому я закінчую. Слідкуйте за каналом, підписочка, коментар, лайк. Ще будуть розіграші, тому не прозівайте. І будуть розіграші скриті, я ніде не буду афішувати, це буде такі для уважних моїх глядачів. Може бути всерединки відео, може бути в кінці. Маленький там буде ключове слово і розіграш. Так що дивіться, буде такі, щоб уважно передивлялися повністю відео. Все, до побачення, слава Збройним силам. Ще раз прошу, давайте допоможемо з коштами на автомобіль. Це дуже важливо. Все, до побачення. Слава Збройним силам!